Другокласникам новий урок подобається.
Бо тут є всякі цікаві ігри, програми, цікаві ігри, програми, цікаві ігри, програми.
Сходинки до інформатики – імба нашого дитинства, яка з'явилась задовго до ай ті-курсів за десятки тисяч гривень. Було достатньо просто не прогуляти інформатику у третьому класі, і ти вже однією ногою був майже Білом Гейтсом. Тільки якщо Білл керував багатотисячною компанією, то у нас в підпорядкуванні були ці монстри. Сьогодні згадуємо квадратні монітори та уроки інформатики у ті часи, коли діти не вміли користуватися комп'ютерами від народження. А поки ми не почали, штраф підписка на наш телеграм. Приколи, анонси, бекстейджі та різні попкультурні плюшки чекатимуть вас там. А ще нам потрібна мотивація активніше його вести. Посилання у описі до відео. Якщо зайти на сайт сходинок, можна випадково флешбекнутись у дві тисячі одинадцятий рік, у ті часи, коли ще не існувало ю ай ю екс дизайну. Ця програма була створена для дітей молодшої та середньої школи, аби навчити їх базовому програмуванню. І якщо вірити легендам, над нею працював колектив педагогів, психологів, програмістів, художників та аніматорів. Враховуючи стилістику даного опусу, трошки закрадаються сумніви, але менш з тим, всього триста гривень і ви можете отримати улюблений тайтл дитинства на свій П К на три роки. Умови вигідні, треба брати. Якщо серед нас є ті глядачі, які сходинки не застали, пояснюємо. Це набір з міні-ігор, які мали навчити дітлахів базовим правилам користування комп'ютером. Школярі вчилися не розливати чай на П К, шукати м'який знак на клаві та навіть знайомились з алгоритмами у відносно веселий на той час спосіб. Зараз це, звичайно, виглядає слабенько, але тоді, в далекі нульові, це був справжній рай на землі – грати в компік на уроках замість нудних конспектів. А чому ще могли навчити сходинки до інформатики? Складніше сказати, чому вони не могли навчити, тільки зацініть ці назви. Стрільці по яблуках, математичний космодром, розгорни серветку. А ця картинка вам про щось каже? Якщо вас пробрав холодний піт, значить ви вмієте дорогою до школи пропускати машини. Але якщо серйозно, то з геймплейним різноманіттям у сходинок все було добре. Першачки могли грати у ребуси, аби відкрити картинки зі Шреком, ловити літери з котом Риболовом, збирати фігури і ще купу всього. Перший урок для першокласників, правило користування комп'ютером, може викликати скупу сльозу ностальгії. Від нього так і віє тією дитячою наївністю. Переглядаючи, може здатися, наче тобі сім років і все життя попереду. Але як і до всіх речей, які робились у нульові, кілька питань до нього все-таки є.
Дістаємо подвійні листочки, закриваємо зошити, зараз будемо перевіряти, хто як вчив домашку. По-перше, за компом треба сидіти рівно. Якщо раптом вам стало соромно, не хвилюйтесь, записуємо ми це відео приблизно в такій позі. Далі сходинки радять нам не торкатися пальцями Моніка, а користуватися указкою. Ну... До речі, якщо ви не знали, то хавати, поки ви дивитеся YouTube, не можна. Порушення правил безпеки. З тих, хто їсть чи п'є чай, дивлячись це відео, по лайку. Хвилинка навчального контенту. У сходинках автори використали слово «їда». Так ми й дізналися, що це не суржик, а реально існуюче слово, яке означає, власне, процес поїдання їжі. Ще сходинки до інформатики радять не залишати тварин один на один з компом. Ну, тут вони дійсно праві. Злочинець – злочин. І наостанок найважливіше правило. За компом можна працювати не більше п'ятнадцяти хвилин, а кожні сім-вісім хвилин сходинки радять робити перерву. Тут навіть жарт не треба, це вже звучить як анекдот, тож висновки робіть самі. Старшим школярам сходинки до інформатики пропонували більш просунутий контент. Тут вже мало було вміти множити сім на вісім. Було б непогано знати області України та шарити про Ханойську вежу. Раптом що, це ось такенька задача на логіку. Ігри для старших дітей вже трохи віддавали вайбом душності. Коли ти їх проходив, губилась ось ця магія від відчуття від гри на уроці. Допомагаючи поштовому голубу шукати країни Європи на уроці інформатики, ти розумів – школа для дебілів. Але за старання лайк. Все-таки це непоганий спосіб навчити дитину якимось базовим знанням у ігровій, хай і не в найцікавішій формі. До речі, ті, хто створив собі першу пошту саме на уроці інформатики, чекаємо на вас у коментарях. Зізнавайтесь, хто і в двадцять п'ять років використовує адресу саня нагібатор равлик джимейл дот ком. З часом франшиза сходинок до інформатики отримала продовження у вигляді підручника з іншопланетянином Елзіком у головній ролі. Елзік чужий з планети сонячних золотавиків. Він прилетів на Землю, де зустрівся з Ганусею. Це перша людина, з якою іншопланетянин познайомився тут. Дівчинка розповіла Елзіку про комп'ютер, і це його зацікавило не на жарт. Так і виникла угода. Елзік розказує Ганусі про свою планету, а вона йому про комп'ютери. Сапортить їй у цьому гном Мудрунчик. Але звідки вона його взяла, залишається загадкою і по цей день. З таким насиченим лором, може, сходинки до інформатики заслуговують на власний вікі-фандом? Будемо притримуватись настанов сходинок і зробимо паузу на невеличке завдання з цього підручника. Відповідь пишіть у коменти. У цій книжці ти зустрінешся з дівчинкою Ганусею, іншопланетянином Елзіком, гномиком Мудрунчиком та іншими героями. Разом з ними ти вирушиш у цікаву подорож країною інформатика. Ти дізнаєшся, з чого складається і де використовується комп'ютер, що таке інформація та інформаційні процеси, алгоритми. Познайомишся з історією створення обчислювальних пристроїв, навчишся працювати з клавіатурою та мишею, малювати, виконувати обчислення та багато іншого. Йдеться на першій сторінці підручника. Зараз це звучить дуже наївно та навіть трохи дурнувато, але цей абзац викликає приємний ностальгічний щем.
Адже у ті такі далекі і недалекі одночасно часи для багатьох саме сходинки до інформатики стали ключем до розуміння комп'ютерів. Особливо це стосується тих, у кого не було домашнього П К чи батьки зовсім на тому не розумілися. Саме переглядаючи старі шкільні підручники з інформатики, особливо яскраво розумієш, наскільки колосально виросли технології. Зараз навіть найменші діти вже просунуті користувачі П К. Водночас, як стандартний комп'ютерний урок у дві тисячі двадцятому році виглядав так. Технології не стоять на місці, і це добре. Але у часи, коли чат джі пі ті поступово захоплює владу над світом, а Doom можна запускати з холодильника, ми стали тими, ким є, завдяки дорозі до школи та Елзіку. А тепер витирайте свою скупу старечу сльозу та обирайте, яка вам модернова технологія зі сходинок до інформатики. Підписуйтесь, ставте лайки, бийте у дзвони, підтримуйте нас гривенником, а ми побігли шукати ще щось цікаве на шляху ностальгії.